Російські ракети не стануть на заваді культури. Таку тезу підтверджує Дар'я, студентка Харківського університету імені Каразіна, яка прийшла на літературний вечір свого зіркового викладача Сергія Жадана. Попри повітряну тривогу, через яку початок концерту перенесли майже на дві години, дівчина дочекалася виступу митця.
Його прям так активно читати я почала нещодавно, десь півроку на початку війни, коли він досить так активно почав благодійністю зайнявся, але знала його творчість ну, вже дуже давно, може років п'ять-шість. Да, є дуже така цікава історія. Я просто в мене є будинок, і на горищі я знайшла його книжку «Капітал», його збірку, там дуже багато і романів, і розповідей, і віршів, і дуже крутий в нього Депеш Мод, і балада Моніки, і е, Білої Моніки, так, дуже крутий.
До програми літературного вечора письменник обрав свої найвідоміші роботи, а також ті, що були створені у часи антитерористичної операції, пандемії та повномасштабного вторгнення Росії, аби нагадати, що культура є важливою складовою нашої ідентичності, бо війна, що триває, це боротьба за право бути українцями.
Навіть якщо не зможеш згадати наших імен, якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освічень, біографії наших святих, кількість в наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй усе, що ми писали тобі в листах.
Поезія та проза Сергія Жадана, що лунали зі сцени, не залишили байдужими й давніх поціновувачів його творчості, які насамперед знають митця як учасника відомого українського рок-гурту.
Це, я так скажу, це сучасний спів нашої рідної мови. І я скажу так, особисто я для себе Сергія відкрив саме з початком війни. Раніше я чув про нього як про е, фронтмена гурту «Жадан і Собаки», деякі його пісні чув, але ж як поета і прозаїка я для себе відкрив його з початком війни саме.
Організаторами цього, одного з найбільших культурних літературних івентів за часи повномасштабної війни, стали криворізькі підлітки, які запросили Сергія Жадана до нашого міста.
Мені здається, Сергій Жадан – це та історична постать, яка буде вивчатися потім у книжках і особливо в українській літературі. Це один із найважливіших, напевно, зараз письменників і поетів, а також він музикант, лауреат міжнародних премій. Це просто максимально крута особистість, на яку ми всі рівняємось і яка для нас є от ідолом, для, особливо для підлітків.
Сергій Жадан – поет, прозаїк, співак, лауреат багатьох міжнародних премій, який активно поєднує свою творчість із волонтерством. Улітку цього року фонд Генріха Бьоля присудив йому нагороду імені Ганни Арендт за політичне мислення. А одна з останніх нагород митця – премія миру німецьких книгарів, яку письменник отримав двадцять третього жовтня за творчість та гуманну позицію, допомогу цивільним та військовим. А майданчик для зустрічі письменника із армією його прихильників допоміг організувати ArcelorMittal Кривий Ріг.
Ми з радістю погодилися і надали всіляку підтримку організації цього літературного вечора.
Це була чудова подія. Люди дуже задоволені, тому що ми, ми раді бути і жити одним життям з містом. Нам дуже приємно, ми й надалі готові підтримувати молодь, Кривий Ріг і літературні заходи Сергія Жадана. Це було незабутньо.
Криворізька публіка дуже тепло зустріла Сергія Жадана. У глядацькій залі майже не залишилося вільних місць, а книжки із творами сучасного українського митця розкупили ще до початку концерту. Тож, аби порадувати своєю творчістю тих, хто через якісь обставини не зміг побувати на його літературному вечорі, Сергій планує повернутися до Кривого Рогу вже незабаром.
Ми, власне, з організаторами говоримо про те, щоб повторити виступ, можливо, наприкінці грудня, можливо, в січні. Я думаю, ми це обов'язково зробимо. А потім ми ще й з собаками прийдемо. Тому що ми, справді, останнім часом якось, ну, давно тут не були. І це прикро, тому що ті попередні виступи, які в нас тут відбувалися, вони були, вони були дуже хороші. Криворізька публіка, вона прекрасна, фантастична. Та, в принципі, будь-яка публіка. Знову ж таки, з великої любові, з великої поваги, але мушу все-таки сказати, що, в принципі, українська публіка вона всюди. Вона дуже відкрита, вона, вона фантастична.
Окрім естетичного задоволення слухачеві, літературні читання були благодійними. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.